Тема європейської інтеграції України давно стала топ-новиною у засобах масової інформації зі схваленням або жорсткою критикою, але про перспективи підписання угоди про асоціацію з ЄС говорять представники влади, політичних сил, експерти, пересічні українці. В рамках інформаційного проєкту представництва Європейського Союзу в Україні «Херсонщина. Територія можливостей» телеканал «Херсон Плюс» підготував власний цикл програм. «Край контрастів» – це не реклама угоди, це відвертий та ексклюзивний діалог між експертами з ЄС та представниками регіону. 29 травня, одразу після новин, не пропустіть черговий випуск програми. Ми розкажемо, які можливості угода про асоціацію з ЄС відкриває для України у сфері транспорту.
Природно-географические возможности у нас действительно колоссальные, они используются на 5%. Политики государства, которое должно заниматься формированием привлекательности логистической регионов и страны, ее как таковой нет.
Нові правила та стандарти транспортних перевезень на водних шляхах. Катер на підводних крилах «Полісся-5» вже повністю стандартизований під європейські вимоги безпеки.
Что пришлось докупить? Вот радиостанция стационарная морских частот, вот это носимая. И вот это автоматическая идентификационная система для судов. Она показывает не только нашу позицию, но и другие суда, окружающие нас в акватории.
Херсонські перевізники також переймають європейський досвід.
Готовим предложение на горисполком по поводу электронного оборудования на автобусы для оплаты за проезд. Это есть и в Польше, это есть в Германии, это есть в Венгрии. Мы можем это все дело потянуть.
Та які перспективи підписана угода про асоціацію з ЄС відкриває для аеропорту «Херсон»?
С учетом того, что как бы Крым не работает, крымский аэропорт Симферополь, вот, поэтому потенциал и возможности привлекательность нашего аэропорта возросла. Ввели сейчас регулярные рейсы, ежедневные практически. Вот. 100 человек с лишним на прилет и на отлет у нас постоянно ежедневно. Другие авиакомпании тоже рассматривают вопрос сотрудничества с нашим аэропортом.
Не пропустіть на телеканалі «Херсон Плюс» 29 травня о 19:35 програму «Край контрастів». Ми доведемо, Херсонщина, маючи вигідне географічне положення, не менш цікава для Європи та світу ще як транзитна область. На прикладі регіону ми розповімо, як в тісній співпраці України з ЄС можна модернізувати вітчизняну транспортну інфраструктуру, розвинути логістику та удосконалити транспортну політику.